Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. І я на своєму каналі буду викладати харчування, яке їжу, яку я готую, протизапальну. Я а, цю, ці страви придумую сама. Вас уже зацікавило? Будь ласка, якщо вас зацікавило, тому що саме така протизапальна їжа, вона е, дає здоров'я, дає розум і забезпечує не влазити в якісь залежності, бачити обман і бачити якісь когнітивні викривлення навкруг себе. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, обов'язково коректні. Я сьогодні буду готувати протизапальний салат. Кому цікаво і корисно буде додивитись до кінця це відео і наступні. Тим людям, які хочуть бути здорові до останнього подиху свого і не думати про ліки і ще різні е, самоспошкоджуючу поведінку, е, яка там може бути там різні залежності. Там, е, солодкого хочеться багато їсти, тоді там е, різні там кур, курить хочеться, ще там якісь речі, багато різних залежностей. Е, так от, це протизапальне харчування. Воно врятує від усього. Підписуйтесь, ставте коменти, ставте вподобайки і поїхали! Отже, протизапальний салат в себе включає дуже багато клітковини, багато зелені, це мікрозелень горошку, зелена цибуля, помідорчики ще є мої з городу, пекінська капуста, молоду капусточку купила, салатик, гарбузик, кукурудза власного вироблення і вирощення. <laughs> А тепер буду сюди закладати інгредієнти і буду поступово вам показувати, що саме туди я буду класти.
Кукурудзу. До кукурудзи додаю гарбузик. Ось такими довгими брусочками нарізаю. До гарбузика додаю помідорчики домашні. До речі, років п'ять уже я забираю помідори зелені з городу і заношу в будинок. Ми топимо грубку в тепле місце, викладаємо, і вони майже всі достигають. Ось так вони виглядають і смачненькі. Сюди ж додаю нарізану пекінську капусту. Сюди ж додаю насіння гарбузове голонасінне, чорний тмин, льон, насіння льону, насіння кунжуту, сіль, свіжозмелений перець, суміш перців, льняна і кунжутна олії, сиродавлені. На цьому етапі я всі ці інгредієнти перемішаю, щоб овочі пустили сік і подружилися. Додаю мікрозелень гороху. Тепер додаю зелену цибульку, дрібно порізану молоду капусточку. Я ще знайшла в себе петрушечки, теж додаю в салат. Листя салату нариваю такими шматочками і теж додаю до салату. А ще додаю купована суміш різної зелені, а ще часничок. Друзі, ось такою красою буду я зараз смакувати. Білочок обов'язково, клітковина, все є. Салат цілюща веселкова краса. Як вам назва? Страви я придумую, бо не їм багато всяких оцих випічок борошняних, солодощів. Тобто я змінила повністю харчування. І у вас точно є ваші знайомі, друзі і родичі, яким потрібно підписатись на мій канал, щоб не пропустити важливих відео і важливої інформації. І навіть здоровим людям це дуже корисно. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!